Привітик, мої дорогенькі. Ой, щось, знаєте, пропала я, пропала я, не було у мене ні бажання, ні натхнення, ні настрою записувати вам відео. Тому декілька тижнів своєї вагітності я пропустила. Ну, я думаю, що ви нічого не втратили, знаєте, як то кажуть. Ну, але якщо комусь було цікаво дивитись попереднє відео, то я вам трішки розповім, як у мене зараз відбуваються справи. У мене вже 36-й тиждень вагітності, сьогодні йду на УЗД. Мені цікаво подивитись, як там малеча. Владиславчик, ти теж, бачу, сьогодні дуже балакучий. Так от, хочу подивитись, що у мене там відбувається всередині, тому що малеча моя суперактивна. Двоє моїх дітей були набагато спокійніші в животику. Ну, ця дамочка просто, у мене таке враження, що вона мені порве живіт і вилізе вже, знаєте, з нього. Ну, таке вже там виробляє, і це боляче. Я інколи можу йти, йти і отак от зупинитись, крючитись, бо вона мені так десь вдарить, гулю таку натисне. Ну, часом це буває дуже нестерпно. І взагалі останні тижні я максимально роздратована, максимально <laughs> зла, глибоко вагітна жінка, знаєте. Мені вже дуже важко, ну, хтось може скаже, ти ще не знаєш, дорогенько, що таке важко. Десь я погоджусь, все в порівнянні, але, ну, як особисто на мої відчуття, як я відчуваю, то мені вже дуже важко. Найбільше мене добиває моя спина, тому що вона дико болить, дико. Я не можу ні встати, ні довго сидіти, як сяду, теж не можу встати. Знаєте, вже максимально важко. Що таке? Кожної ночі не сплю до 2:30. Потім ще протягом ночі по 10 разів в туалет. Не висипаюсь, спина болить дико, поперек просто. Вчора розривілась, лягла спати, і мені так стало себе шкода. Просто тако сльози полились, Роман в шоці, вроді лягли, все нормально, а тут я плачу збоку. Вже таке, знаєте, накриває, боже, ще 2 місяці, я не знаю. О, що ці діти так важко даються, а? О, боже, виносити дитину — це така тяжка праця. Оце так от стою, бо поперек болить.
Знову захоплюючи історію Владислава. Знаєте, якщо десь бачите вагітну жінку в черзі, в маршрутці, будь-де, допоможіть їй, чим можете. Якщо це черга, пропустіть її. Повірте, їй буває так важко. Або ж ну, місце уступити, це само собою, я думаю, ви розумієте. Хоча я з першою вагітністю, пам'ятаю, декілька разів їздила маршруткою, бо я якраз тоді почала їздити за кермом. І ви знаєте, не всі рвалися мені поступитися місце. І вони їхали, дивилися, не знаю, можливо, думали, може, то я пузо, яке наїла. Ну, не завжди мені поступалися. Так? Цей бігун не перестає бігати. Я вже з ним взагалі не виходжу на вулицю, бо ну, я просто за ним не встигаю, я не можу бігти. За ним ледве чоловік встигає, там бабусі ганяють, аж язик на плечі. Ой, а як це буде з колясочкою, я щось взагалі слабо уявляю. Пригнала я вже з УЗД. І знаєте, що мені сказали? Скоріш за все, оця от мадама буде сидіти там до останнього. Бо я собі так запланувала, да? Я собі так запланувала, що я буду родити в кінці вересня. От я ходжу з тою думкою, от я собі так хочу. <laughs> Але ж термін в мене стоїть на 8-11 жовтня, на хвилиночку. Ну, що, прийдеться ще аж цілий місяць терпіти. Чесно, я не знаю, як я то витримаю. Ну, але природа знає, як краще. Так що буде, як буде. Дівки, мені така краса прийшла. Взяла сумочки прозорі в пологовий. Саме цікаве, що попередні дві вагітності вони мені нафіг не треба були. Їздила з чемоданами і було мені люкс. А цього разу мені захотілося, щоб все було гарно. Ось така пеленочка водонепроникна. Мюслінові, подивіться, яка милота! І ще треба такі тепленькі взяти. Все-таки дивне відчуття, коли в твоєму організмі ще хтось живе, крім глистів. А? Хто зі мною погоджується, ставте лайк. Ось що робить. А мамка волосата. Це товчеться кожної секунди. О.
А ти спеціально це робиш просто, я бачу.
Ой, ще одна проблема.
Так, давай швидше.
Точніше, побічний ефект вагітності.
Владислав, що ти робиш?
Я не влажу в жодне своє взуття. Жодне я не влажу. Ну, зай, помагай.
Я тобі вже поміг.
І ще й Владислав тут лізе. Як він?
Ти просто хочеш зняти, що я тобі тут типу допомагаю.
Та ти можеш не трендіти, бо зараз дам ложкою.
Ти можеш не трендіти?
Прошу розв'язати мені шнурки.
Нормально.
Та що нормально тисне?
Я вже поправив.
Так, я бачу, ти цей не чоловік, а це як он там.
Тиран.
Ні, а, по-модному. По-модному, це хто там?
Husband?
Та який husband? Та зайда, мене п'ятка не влізла. О. А тепер розв'яжи шнурки. Аб'юзер, о!
Вже придумав тупих фраз.
Що можу вам сказати? Дуже вчасно я розпочала прання, тому що більшу частину я вже попрала, а ось це вже сохне третій день, погода, бачите, яка. Так що думаємо, яку це сушку нам купувати, бо багато дітей, <laughs> багато прання. А ось це я сьогодні лягла спати в шкарпетках, бо не маю часу почистити п'яти, мене дуже <laughs> нервує, коли вони, знаєте, в постіль шурхають. І проснулася від того, що в мене просто тут все дико пече, болить. Зараз воно вже трішки зійшло, а тут так сильно перетиснуло, що собі просто не уявляєте. І педикюр. Педикюр, бачите, який шалений. Ну, зараз він мене менше всього хвилює. Да, син? Гулю набив, дивіться, яку вчора. Дали мені поносити бандаж, навіть дали два, і два різних, але ні один, ні другий мені не допомагає. Не знаю, у чому причина, можливо, я неправильно його одягаю, хоча я це роблю у різних положеннях, як лежачи, так і стоячи, але результату нуль. Спина як боліла, так і болить. Ну, а попри біль в спині, печії і постійних походів до туалету, я себе продовжую гріяти думкою, що залишилось мені всього 2-3 тижні, і я нарешті зможу розпрощатись з цим величезним важким животом. Я вже дуже мрію про спортзал, і як тільки мені буде можна, я обов'язково піду, бо тіло у мене, м'яко кажучи, не айс, але найбільше я хочу попрацювати саме над своєю спиною. Смачного, сину. Як смачно їсть. Що там, тікає та ковбаса від тебе? Тікає. Давай ще раз. One, давай, one, two.
Давай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, 9, 8, 7, 6. Правильно.
Five.
5, 4, 3, 2, 1.
Молодець!
Браво!